Всім здрасте. Їду, попробую 1000 від Зеленського в АТБ купити продукти. Нахера їх давати, якщо їх не можна нікуди використати? Я пробував воно, Ігор, що поповнити інтернет домашній. Бесполезно. Люди жалуються, не можна ні счёт поповнити, ніде нічого. Попробую продукти купити. Віталік то на принцип пішов і ні той раз не це не брав її, ні цей раз не бере. А нахера вона мені? Ну, я розумію, що. Ну, все одно, якби можна було її, от, считайте, 260 інтернет поповнити, до 300 мені на телефон, то це, ну, у місяць якась вже хоча б чуть-чуть підтримка, щоб, що ж той пенсії, пару чогось поповниш і вже немає. Да потім за що його жити? А так проте воно хоч чуть-чуть щось, ну, ні хрена не можна нічого. Робив, сидів, сидів і воно нічого не це. Типа дали гроші і забрали, дали, не дали. Можна сказати, що не дали, да і все. А це мені підключив, бо я не вмію до телефона, щоб телефона, типа, приложити. Ну, то побачимо, що воно буде. Якщо вийде, то скажу вам. Хліба куплю якогось там. Кефір якийсь куплю, да і все. Ігор теж ззаді їде, щоб купили щось йому, да, Ігор? Де ти там? <laughs> А, купила собі за 329 гривень кріплення. Поставила на панель на присоску і догори ногами перевернули, уперлося на панель. І ви знаєте, дивіться, водо їду, і воно майже взагалі не трусить. Ну і на стекло можна. На стекло, якщо його повісиш, воно буде на весу, все одно буде вібрувати. Ну, все одно буде отак зацелять. А це типа ще під низом, типа раз, уперли на панелі, ви знаєте, що дивіться, от такі ями. Ну, я вам скажу, що нормальок, так можна більш-менш терпимо. Хочу ще собі купити силікон, щоб ручки робити. Що сьогодні, може, Бог дасть, то ще одненьку корзинку зроблю. Приїхали на нову пошту. Посиди, добре? Телефон оставила. Не дало. Не дало. І каже, багато хто приходить, дівчинка, і воно не дає. В аптеку, по-моєму, дають. Добре, що ще хоч в аптеку дає. Каже, продукти хотіла взяти, каже, теж не дало. Да ёлки-палки, то нахрена ж ви їй дали ту 1000? Просто так?
Ні,
Ну, людина повинна використати для своїх нужд, куди їй треба.
Це проба цифрової цифровізації, да.
Скоти вони такі є, скотобаза.
Оце, щоб вони знали, оце таке може бути, якщо введуть цифрові гроші. Оце воно таке буде.
Ще треба станки купити Єві, потім Єгора потім висадимо, да. Печку. Ну просто Ютуб нажала.
Заходити, да?
От тобі до поїзд, напиши СветаЛана. Тора я там робить зараз в садочку.
Да, Світлана.
Передаси великий привіт.
А, то буде тут.
СветаЛана. А ну вона чи ні? Не
Ні.
Ні, це.
вона, бачить, яке багато СветаЛана.
Ти просто знаєш, тебе як там написано?
Є дуже багато появилось однакових.
З великої букви?
СветаЛана, да, пиши Света з великої букви. Света. І без пробіла Лана, Л велика.
Тоже ж велика, да?
Да, Лана.
О, де це ти, господи Боже.
Угу, Лана. А ну виб'є моє життя.
Лана.
То що ж ти моє життя не написала?
Йопсіку мать. Я думала, так надо.
Так, і допиши моє.
Ні.
Крапочку постав,
Дивися,
Бо там таких
постав
опять.
однакових.
крапочку.
Ні, то вже збилося зараза.
Вже.
А воно ж є. Ні, хіба не Лана?
Ні, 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 ні. Так, почекай, Свята, вже не будемо спішити, бо будемо тут цілий день. Свята і Лана.
Ну.
Так, і що далі ти кажеш?
Крапка.
Крапка.
Моє життя.
Моє життя. Ти типа гроші вже по Ютубу заробляєш.
Ну, год, да, $100 за год. Ото, щоб мене мільйону було просмотрів, то було б моє, пробил.
Чуєш, оце так, а, да.
А, да, вже вибило.
Отак.
Ну, покажи.
Зараз знову не буде твоє, зараза.
То що воно? То що ти? То вже включила? Ну, на поиск.
Ні, ні. Ні, ні, то дивися, воно малими тут пописало. Світлана, моє життя.
А ну.
От зараза.
То чому покаже? Одо, бач.
А, є, да?
Тут де підписка?
Тут одо підписатися, да?
Ну, де воно буде тобі показувати?
Увімкнути, наприклад.
То де воно? Що ти вімкнула?
Що воно вімкнуло? Блядь. Одо ж ти.
І одо я. Ну, то це вже де ж я там? Одо мої відео.
Да.
Квітки мої, все, поняла? Так що Раї, привіт моїй подружці золотої.
Я все передивлюся, добре. Да.
Хотілося б зустрітися, звісно, дуже сильно.
Ну, да.
Може, коли буде в Овручі, га?
Вона, що вона?
Бо тебе теж не можна розчитатися. Наєліся, жидюга тобі щось добре зробить. <laughs> Кончений якийсь. Нахера їй було давати людям?
Ну як?
Ну це взагалі. Що ти тако, щоб узяв да по морді наклепашив, щоб такого більше не робив.
Це зовсім для другого.
<laughs> Це взагалі. Мене вже
Вони перший раз давали, що вона було.
куди не прийдеш, бляха, не можна розчитатися.
Да. А тепер вони його ще зменшили, да.
Ні, той раз я поповнила. І домашній інтернет, і мобільний. Мобільника поповнила, дало.
Ну да.
А цей раз ні, навіть продукти не дає. Щоб воно їх тако й мало ту тисячу в хазяйстві.
Ну то зато воно, якщо на концерт пойдеш, да, на концерт 95-го квартала, то воно, ну, дасть, да.
Щоб вона в його й була. Дасть. Воно дасть. Падлюга. Капець. Та що нам з Ігорем робити?
Ваше до обоження
Що ти оце з тими релюшками? Таке говорять, що пшека, треба типа купити спеціальну апаратуру за 1000 доларів, щоб провірити реле. Спеціалісти засрані є. 1000 доларів, щоб реле провірити.
Що тут закрито?
Ну да. То ще десь є тракторні ці релюшки.
Та це мені не тракторний, мені треба автомобільний, у нього автомобільний лежав, а там у других, я не знаю, там, у нього ще ціни такі.
Ну. Отам яка мона, знаєш, де коло самольота в того дядька.
Да, ні, там, там нема.
А ото тут, у ці, а в цього.
Якщо вони ще відкриті тут.
А чого ж вони закриті? Відкриті є.
Трохи дорогі, напевно. А тут такої, може, грилюшки не буде. Я не буду яку-небудь, бо мені яка-небудь не подойде. Там номер 65.
Ну то подивіться, у них же должен вибор, у їх стільки людей приходить, що. Я тобі скажу, що спеціалісти взагалі ніякі є. А ми зняли його, а надо нам на машині, щоб його, типа, розбирати.
Вони ціну набивають, що
Да потім, типа, за те, щоб не розібрали, типа, а так що ж ти вже познімав, верхушку зняв, що ж я там, типа, скажу, заробить. А мені, типа, надо було водитися, о, понимаєш?
Ну, йому треба, типу, що розбирати тут відкрито.
Відкриті двері. Наш здали.
Рамку телеграмму сдали правительству.
Да? Цей хліб дуже добрий, житньо-пшеничний. Який Ігор їсть.
Кидані, короче, за правительством. Там. Думаю, удалять чи не удалять телеграм.
Та ні, то всіх телеграм є, це дуже добрий хліб. Пахне так, як колись. А як тобі холодець, Ігор?
Нормально?
А ну, от бери вилочку, як він берець, покажи на вилоці.
Нормально.
Аж ти як застив,
Угу.
як стекляний вже. Дуже добрий. Овсянку запарили, поїли. Місочку холодцю до Ігор з'їв, да й молодець. І буде сильний хлопець. Зараз буду прибирати, замітати. Гарненька, правда, теж ця? Ну, ця така. Така. І ця красива, не можна сказати, яка краща. На кожний товар свій покупатель. Така нарядненька. Ще ручечки будуть. Буде красивенько. От і дві є корзинки.